Наслідки реформаційних рухів для України. У XVI по XVII століттях українські землі пережили справжні духовні бурі. Реформаційні рухи, що почалися у Західній Європі, докотилися і до нас, і вони не пройшли безслідно. Освітні та культурні зміни. Під впливом реформації українське суспільство почало усвідомлювати потребу в освіті та книгодрукуванні. З'явилися православні братства – Львівське, Київське та Луцьке, які відкрили школи, друкарні та бібліотеки. Вони не лише захищали православну віру від наступу католицизму, але й піднімали рівень грамотності серед міщан і навіть шляхти. Одним із символів цієї доби став переклад Святого Письма староукраїнською мовою, що робило його доступним для простого люду. Це був крок до формування власної культури та національної ідентичності. Релігійні наслідки. Реформаційні ідеї сприяли пожвавленню духовного життя. Українці почали більш замислюватися над тим, яку церкву вони відвідують і чому. Частина населення підтримувала протестантів, частина залишилась вірною православ'ю, а інша переходила в католицизм. Це створювало релігійне різноманіття, але водночас продовжувало суперечки та напруженість. Водночас католицька церква відповідала контрреформацією. На українських землях з'явилися єзуїти, які відкривали свої школи. Вони давали високий рівень освіти, але разом із тим поширювали католицькі цінності. Соціально-політичні наслідки. Реформаційні рухи стали поштовхом до формування нового типу суспільної активності. Братства стали не лише релігійними, а й громадянсько-політичними організаціями. Вони захищали права православних міщан, контролювали діяльність священиків, опікувалися бідним та вдовами. Це була перша спроба самоорганізації українського суспільства без втрачення державної влади. Значення для майбутнього. Наслідки реформації для України були масштабними: розвиток освіти та книгодрукування, поява братств як центрів громадянського життя, піднесення національної свідомості, боротьба за право православних у Речі Посполитій, релігійне різноманіття, що згодом вплинуло на духовний і політичний розвиток українців. Отже, хоча реформація прийшла до України з Європи, вона дала нам значно більше, ніж прості нові релігійні течії. Вона стала поштовхом до відродження культури, освіти і національної свідомості, і цей спадок ми відчуваємо і сьогодні.